Ну що, друзі, у нас вимкнули світло. Я сьогодні пропоную подивитись ваш рід, що він вам передає. І головне — це сценарій роду. У мене є дуже класна робоча колода, вона працює з родовою системою. І давайте ми виклемо три сценарії роду, а ви будете відчувати, який ваш. Він завжди відгукується. Я колись працювала в езотеричній студії, і ми робили такі кола на 20, 16, 12 людей і працювали в родовій практиці. І от я вже третій рік працюю в родових системах, і ці карти дуже класно себе зарекомендували. І зараз я викладу зразу ресурс. Давайте дивитись, декілька браків, я все сама і стан жертви. Як вам відгукується перше, ресурси, і з таро ми теж попрацюємо обов'язково, підказочку і від янголів зараз все буде. Давайте подивимося, що нам цікавого передають. Дивіться, перший сценарій, який вам, можливо, може відгукуватись, це декілька браків. На жаль, ці карти не українською, я давно їх брала. Дивіться, так, да, постійне збігання від партнера. Людина не може прожити все життя з одним партнером в союзі. А люди з такою програмою можуть бажати постійно розлучення без на то відомих причин, да, веских причин, да, ну так скажемо. От, навіть даже самий, як здається, сама підходяща людина. До речі, в мене була така цікаве знайомство, не була ця людина моєю клієнткою, вона казала, що в неї було 3 браки, і в кожному шлюбі, точніше шлюби, да, в кожному шлюбі її зраджували. І от дивіться, як цікаво, вона, коли казала на той момент про це, відчувалося, що вона не зняла цю програму. Є програма зрада, да, а є програма декілька браків. І іноді, щоб нам зняти цю програму, да, ми можемо не йти від людини до людини, а одна й та сама людина може для нас відігравати різні ролі. І вона змінюється, от ми змінюємося, і людина змінюється. Наприклад, є в нас така історія з духовної точки зору, я не беру зараз психологію, це трошки інша тема. Нарцис-аб'юзер тире емпат. У мене є таке відео. Це найкращі вчителі один для одного. Чому? Духовні вчителі. Ну, по-перше, люди, з якими ви в парі, як мінімум, це люди, з якими ви заключили контракти зверху, да, до того, як прийти на втілення на землю, щоб вони вам дали якийсь урок, чи ви їм дали. Іноді це обоюдний такий шлях, коли один одного вчить через біль, через якийсь такий стан. І от що дає людина, яка є, наприклад, аб'юзером, що вона підсвічує емпату, да? Його тіньову сторону, тому що дуже часто в емпата є програма «Я сама», в емпата є програма хорошої дівчинки. Я можу про це казати, бо я була в таких стосунках, чесно, я кажу, як є, я з них вийшла, і я вже, ну, вийшла в цілісну людину. У мене Було дитинство, ну, я росла без батька, було таке бідне дитинство, і я можу сказати, що ці програми закладаються ще там. Це не погано, це не значить, що ми всі там бідні, нещасні. Ні, це значить, да, до речі, програма жертви. Я бідна, нещасна, т.т.т., це теж все в нас є, це теж ми все знімаємо. Головне, що перше, усвідомити, да, усвідомити. До речі, отут що важливо, дивіться, ролі в роду, да? Іноді ми виповняємо не свою роль. Іноді жінка тягне все на собі, і в неї відігрується так, що вона уходить від чоловіка, хоча вона бере чоловічі енергії, вона, да, бере бразди правління, їй кажеться, що здається, що все, він ні на що не здатний. І чоловік, ну, звісно, він віддає це психологічно, навіть каже, ну, добре, хочеш, сама й тягни. Іноді ці ролі прям дуже сильно в нас такі, знаєте, перекривлені. Іноді ми часто є така духовна сильна помилка, ну не помилка, але, як вам сказати, так м'яко, коли от ми, діти, опікаємо батьків, ніби ми знаємо краще. От знаєте, і в мене був такий пару раз таке відчуття, коли я там мамі приходила щось, хотіла їй розповісти, там, коли я пішла в духовність, і мені здавалося, що я краще знаю. Але це було на першому етапі, знаєте, коли ти тільки починаєш цей шлях, а потім я зупинилась, така думаю, ні, батьки – це наші перші вчителі, якими вони там, які б в нас не були відносини, да, грубо кажучи. І я не можу бути в позиції вчителя для них. Якщо їм треба, вони подивляться на мене, да, і вони для себе щось візьмуть, просто тому, що їм це треба для їхнього, там, наприклад, світосприйняття. Але це не значить, що я можу прийти і сказати, я знаю краще. Ні, я не маю на це права, бо я донька, я в позиції в ролі доньці. Да, я не можу опікуватися своїми батьками. І от часто, коли от в мене там мама опікується бабусею, от часто ролі міняються, і це дуже-дуже йде і лягає тягарем на нас. Тобто тут, да, треба якесь зцілення, ресурс, подивитися ваші ролі в роду. Ми ще зараз таро докладемо, але я хочу, щоб ви це теж глибоко відчули, тому що це глибока робота. В мене родова сесія – це 2-3 години. Ми абортованих дітей приймаємо. Чому людина відчуває, що це її? Тому що виходять такі факти, наприклад, приходить людина до мене, я кажу, ви знаєте, що у вашого батька є інша родина, є там діти. І чоловік тоді в мене був в родовій сесії, він каже, ви знаєте, да, звідки ви це знаєте? Я кажу, ну от я бачу, тобто я як медіум, я бачу людей, я бачу духів, я бачу душі, вищі сили, нижчі сили. І мені приходить з поля інформація в таких картинках, я це можу сказати.
І дійсно потім людина підтверджує, тобто, чому ми розуміємо, що ми на одній хвилі, да, що це, що ми бачимо, це правда, тому що я можу сказати такі факти, наприклад, в потоці, яких я не можу апріорі знати, як людина чужа, і людина дійсно це підтверджує, і дійсно, наприклад, там приходить дідусь, да, там, щоб пробачення попросити, чи, наприклад, передати дари, ресурси. Це все в родовій практиці ми проходимо. Далі, я все сама. Людина, яка тягне все на собі, ну, зазвичай це жінки, да, вони тягнуть все на собі. Така програма може, так, да, що людина багато жаліється, що багато на її плечах, ніхто їй не допомагає. І це, от бачите, теж нарушення балансу мужської енергії. До речі, сузвучно з ролями, да, іноді ми роль чоловіка на себе беремо. Ну, дивіться, це непогано. От ви скажете зараз, блін, а в мене що був вибір, а я тягну дітей, а він десь там потерявся. Да? Я все розумію, я така жінка, в мене двоє дітей, я теж <laughs> проживаю різні стани і всяке було в житті. Тому я хочу сказати, що це непогано. Просто коли ви виявляєте цю програму, ви можете її припинити. Коли ми ісцілюємо родову програму, міняємо на позитивну, включаємо позитивний заряд енергетичний, ми не даємо далі її розвиватися, тягнути нас вниз, тягнути цей тягар, і наші діти вже це не проживають. Нова кров потомки. Так, тут вам треба увагу перевести на дітей, да, приділіть увагу, бачите, створенню нових сценаріїв, правильному вихованню, да, ваших дітей. Тобто тут важливо приділити увагу вашим діткам. Як це созвучно? Іноді, дивіться, коли ви все сама, тобто, звісно, тут важко, треба сісти і зрозуміти, що я можу зараз як жінка, як мені цю чоловічу частину, яку я тягну, розподілити так, щоб я не страждала. Якщо у вас є фінанси, найняти собі помічників. Якщо нема фінансів, да, я не знаю, подивитися, хто може вам допомогти, друзі, родичі і ще хтось, наприклад, якісь зобов'язання розділити. Це банально, да, перше, що може бути для жінки, яка, наприклад, все сама тягне, тому що, по моїм відчуттям, хтось дивиться, хто дійсно залишився з дітьми, наприклад, да, і жінка і повинна заробляти на життя, на дітей і тому подібне. От, тому все-таки не забуваємо, що які б складні часи не були, все во благо йде, це завжди урок. У нас є таке, знаєте, помилкове бачення, що ми прийшли на землю кайфувати, все повинно бути в щасті, в радості. Ні, це школа для душ, ми тут проходимо жорсткі уроки. І якщо б ми їх не проходили, ми б, ну, якщо вони нам не потрібні були для нашого розвитку душі, ми б сюди навіть не попали. Але при тому всьому сюди попасти – це великий дар, це як рівень новий пройти, як в універ поступити, знаєте, і пройти його по балах. Ну, от, я от серйозно кажу, з потоку, як є. Далі.
Стан жертви, дивіться, дуже, дуже цікаво. Людина, знаєте, да, можливо, у вас, до речі, є, от згадайте там маму, можливо, бабусю, коли ой, на кого ти мене полишаєш, мені все погано. Дуже часто в фільмах наших це відіграється, в фільмах ще радянського часу, знаєте, от я на них там росла, цих фільмах, мої там, ну, близькі, да, все це було тоді, кінематограф такий був, це нормально. І ми це все проживали, дивилися, але якщо їх розібрати, там дуже багато цього. І дуже багато взагалі в нас в житті, що таке жертва? Я перекладаю свою відповідальність на когось, да? В першу чергу, дивіться, ми творці своєї реальності, насправді, ми не жертви, ми не раби системи, але це колективна програма жертвенність. І це є така програма навіть от в християнстві, да, раб системи. Не всі глибоко розуміють християнство, що Христос, коли пішов на жертву, да, свою, він не показав, що треба жертвувати собою, він навпаки зцілив цю жертву. Я дуже рекомендую вам почитати книгу Колін Тіппінг «Радикальне прощення». Просто це, знаєте, ну, настільки духовний оцей, коли ти, я би сказала так, це духовне прощення, да, духовне пробачення. В нього це називається радикальним. Ну, добре, це автор, я нічого не кажу, але для мене це духовне пробачення. А ми ж всі є енергія, ми всі є душі, у кожного з нас є душа. От, і тому це дуже полегшує нам шлях, коли ми розуміємо, як створений цей світ. І коли ви розумієте, що насправді, коли нам транслюють якусь жертву люди навколо, вони нам її підсвічують собі, і ми можемо її зцілити. Ми можемо сказати так: стоп, я творець своєї реальності, що я створив? Я цей дім створив чому? Що значить створив? Я обрав колись народити дітей, я обрав переїхати сюди, я обрав купити цю квартиру чи знімати, я обрав піти на ту роботу. Да, були якісь там ситуації навколо, там щось казали батьки, щось там якось відбувалося, але ви обирали. І коли ти береш відповідальність за свій вибір, що відбувається? Ти стаєш творцем своєї реальності. Вибір завжди можна змінити. Ніхто не каже, що це легко. Нагадую, тут школа, да, яку ми проходимо на землі. Енергія любові. Да, дійсно, дивіться, всесвітня любов – це найвища любов. І, до речі, сюди ж і духовне прощення. Я вам скажу, я коли проживала зраду від чоловіка, це було 3 роки назад, це була болісна така моя пенділь від вищих сил, щоб я пішла в духовність, тому що я ясно бачу з дитинства. І я цим не користувалася, я вирішила, ну є і є дар, а ні, моя душа вибрала шлях цілителя, вибрала шлях духовного провідника, і це потім вже я зрозуміла, підтвердила собі і в натальній карті, І баздзи. Але суть не в тому, суть в чому, що коли я проживала зраду, я пішла в духовний розвиток і я зрозуміла, що таке всесвітня любов. Що навіть людина, яка тобі робить боляче, ти все одно її внутрішньо любиш. І хто мені що б не казав, там психологи, мої наставники, все одно я йшла за своїм покликом душі, я відчувала оцю вселенську любов до людини. Не просто це прив'язаність, не тому, що там він один такий, більш нема. Ні, да багато всіх на світі, нас 8 мільярдів, да, там не чіпляємось за якогось. Але просто я знала, що це моя рідна душа. І я тут цю душу, ну, як би вам сказати, відпустила людину, відпустила, багато всього було, але я відпустила людину, бо я зрозуміла, що я не можу змінити, контролювати цю ситуацію. Якщо людина не бажає цього, добре, не треба. І це, знаєте, все одно ти коли розумієш, що ти відпустив людину не в... Я вам розказую, да, що це таке вселенська любов, на прикладі. Відпустив людину не в стані, а ти такий, я тебе ненавиджу, де пішов ти, ти мене зрадив, ти те-те-те-те. А відпустив людину в стані любові і внутрішнього рідства, оце вселенська любов. Коли ти смиренно, ти розумієш, що добре, ти окрема, як вам сказати, ти окрема, да, особистість, незважаючи ні на що, да, в нас там ми і були, і є діти, <laughs> були, маю на увазі в сім'ї, да, коли ми були. От, і це все все одно веде до того, що ми розуміємо, ось воно. Оце любов щира, коли душа любить душу. Я вам скажу, що найрідніші душі сюди приходять до нас і згоджуються дати нам найболючіший урок в цьому житті. І коли я йшла в регрес, бо я займаюся регресом, ченнелінгом, займаюся духовними практиками, родовою системою, да? Коли я йшла туди, я бачила наших 5 життів, які мені показали різних життів, де я і чоловіком була, і проживала теж такі стани цікаві. І ви знаєте, це все мене привело до того, що я побачила контракт нашої душі в цьому втіленні, де ми повинні просто разом по-мирному розійтись. Просто от взяти і да, на якомусь етапі спокійно відпустити один одного, навіть незважаючи на те, що було, да, негативне в відносинах, да, ту ж зраду і тому подібне. Давайте дивитися, що вам сьогодні ще Таро скажуть, що вам рід передає обов'язково. Важливо це обов'язково. Ну, дивіться, клас. У вас йде новий етап. Все, що вас тяготило, все, що вам реально заважало, все, що вам боліло, все, що в які прив'язки у вас були, який ви груз на собі тягнули, це все просто вже анулюється. По карті, да, яка в нас каже карта, ну, взагалі це блазень у нас карта, але це людина, яка йде в своє життя. Зараз, секунду, так, щось темно стало. Ага.
Яка йде в своє життя, і ця людина, яка бере з собою досвід ментальний, бачите, в неї нема там ні сумок, нічого, просто ментальний досвід. Да, дійсно, у вас були якісь прив'язки, ви не могли щось когось відпустити, да, якісь залежності, можливо, до речі, диявол теж як залежність. Може бути родова залежність, наприклад, там випивати, да, чи ще якась залежність від їжі, мої любі, теж може бути, коли ми переїдаємо, да, і, ну, навіть таке, залежність від людини. От, ви дуже сумніваєтеся. Дивіться, хтось ще етап цей проживає. От дійсно, проживає цей етап, ще ретроград сильний пройшов, реально дуже болісний, навіть для мене він пройшов болісно. Але все одно завжди є стан, коли я починаю далі рухатись, незважаючи ні на що, я йду далі. Вас чекає дуже багато нового, вас чекають нові проекти, нові звершення, нові люди, нові знання вас чекають. Да, було складно, да, було важко, да, були сумніви, але при тому всьому ви залишились при своїй інтуїції. Хтось тут навіть розкрив якісь свої да, там, дари яснобачення, ясновідчуття, інтуїцію якусь свою підсилив. Слухайте своє серце, повірте, воно ніколи вас не оманить. Слухайте свою душу. Що таке ченнелінг? От я навчаю, веду людей в наставничестві. Ченнелінг – це коли ви відчуваєте свою душу, да, ви чуєте свій шлях. Що вам кажуть вищі сили? Дивіться, той стан, в якому ви були, шлях відлюдника. Відлюдник – це дуже важка карта, насправді. Відлюдник, да, от він. Він шукає істину, да? Я коли йду в болі, я шукаю, оце такий, в оригіналі це старець, тут у нас жінка намальована, але в неї є тільки ліхтарик, і вона в темряві йде, блукає. Я шукаю істину, я шукаю себе, я шукаю відповіді на питання. Я йду з досвідом важким, болючим, да? Але я йду з темряви в світло, новий шлях такий, да? Знову ж таки. І при тому всьому у вас відкриваються нові можливості, нові двері. І увага, мої любі, для когось йде новий партнер в життя. Там, де ви були одинокі, самотні, важко, тяжко, йде нова людина в ваше життя, яка привнесе вам нові емоції. І, до речі, хтось тут буде повернення циклу, але нового. Дивіться, король Пентаклів каже про що? Що людина, яка була для вас, ой, пробачте, король мечів, була для вас мечовою, це може бути колишній, ну, да, дуже часто в Таро це колишній партнер. Він зараз прийде зовсім інший, в королі кубків. Він прийде, але дивіться, от карта відлюдника, хочеться сказати, темна ніч душі. Знаєте, темна ніч душі, коли я шукаю, хто я, що я і навіщо. От, і він прийде в новому вже стані, теж перероджений. Тому чому? Ви порвали зв'язок, який вас тримав. Зараз залишилась тільки чистота, тільки новий шлях, тільки по-новому. Іноді нам треба повністю розірвати стосунки, повністю піти один від одного, да, щоб піти кожен відлюдника свого пішов, Трансформувався і зрозумів, чи дійсно потрібен вам цей союз. Але цей союз потрібен, коли ви очищаєтесь від негативу. Вам рід прямо зараз веде людину в ваше життя. Комусь веде ту людину, з якою у вас вже були стосунки, але для нового етапу, і це буде зовсім по-іншому. Комусь веде нового, зовсім нову людину, да, особливо йде така інформація зараз з поля, хто втратив на війні, хто втратив, мої жінки, я дуже вам співчуваю. У мене чоловік теж, він, ну, мій був який чоловік колишній, він в мене теж військовий, він пройшов, він ветеран війни. І я розумію, що таке чекати людину, яка постійно на нулях, да? І 13 років шлюбу в нас було, але при тому всьому я хочу вам так сказати, що зараз в ваше життя йде людина, яка повністю зміняє, да, оцей стан важкості, тяжкості, я все сама, я тягну сама, я одинока, я втратила кохану людину, все більше я не знаю, що робити. Просто ви знов, знаєте, захочеться співати, от душа захоче знов співати. І я не знаю чому, але з поля йде така інформація, прям ніби от жінкам, деяким, які залишились самі, які втратили чоловіків, аж сльози хочеться, аж, знаєте, такий жаль, біль, втрати. При тому всьому у вас є, можливо, діти, і до вас йде саме та людина для нового етапу в житті. Фух, дуже важко стало мені, бо ми відчуваємо, да, з потоку, коли відчуваєш цей біль, але я вас з цим хочу привітати. Вірте в краще, повірте, дуже важко втрачати. І це не обговорюється навіть, але завжди вірте в те, що буде у вас все одно краще, ніж було. Повірте мені. Ну, світ так, світ нас вчить, але він вчить для чого? Щоб все було во благо. Далі, що вам передають вищі сили? Ой, вищі сили сказали, добре, значить, вищі сили прийшли, що передають? Ну, от, дивіться, карта весілля, до речі. Карта щастя, радості, карта повного дому, четвірка жезлів лягає на короля кубків. Дійсно, тут хтось навіть другий раз заміж вийде, можливо, чи просто ця людина буде для стабільного росту. Да? І при тому всьому, ви, до речі, взяли урок в цьому відлюднику. Чому вийшли вищі сили? Вони кажуть, урок відлюднику був навчитися себе захищати, відстоювати свої кордони і більш не страждати. Піти від ілюзій, піти від ілюзій. Да? А що ще скажуть нам? Давайте зараз. Семірка пентаклів, повішений. Дивіться, карта світу, да, вас закриває. От зараз ви будете пожинати свої плоди. Все, що ви посіяли, будете вже пожинати. Да? У нас є негативна, позитивна карма. І от якщо ви вистраждали своє кохання, повірте, Цей повішений, він все відходить. Ви будете, це завершується етап страждань, повішений етап, коли я не, знаєте, етап повішеного – це коли все стало на паузу. Взагалі, я не знаю, я там проживаю цей біль, проживаю депресію, я не знаю, що робити, чи я просто живу на автоматі, чи щось відбувається, там навколо всі живуть, а я ні, ніби, знаєте, застигло все. Така пауза, да, незрозуміла. І це така довга, можливо, у вас була тут прям 7 місяців, у когось навіть 7 років може програтися. Я знаю людей, які довго в цьому перебувають, і іноді це роками. Нам здається, що рік там це довго. Ні. Ні, мої любі, ні. Я вже з такого набачилась за 3 роки роботи і свого прожила, знаєте, вдоволь. Тому я скажу так, що це по світу це закінчується. Етап, він закінчується. Добре? Давайте вам наостанок, що ваш рід хоче все ж таки сказати для вас ще головне. До речі, ви можете від мене отримати ченнелінг родовий, ченнелінг від вищих сил. Да? Ченнелінг – це коли я напряму без карт читаю з потоку, це дуже класна тема, дуже глибоко заходять і дають відповіді на ваші питання. Дивіться, ви успішно пройшли навчання, да? Вони кажуть, дитина наша, ми тебе любимо, ми тебе бачимо, ти зараз будеш отримувати по заслугах своє щастя, ну, ту зірочку, про яку ти мріяла, про, знаєте, от це ваше бажання, воно вже поряд з вами. Зірка, взагалі, карта далека, але в таких викладках вона відігрується, що ця карта мрій, здійснення бажань, повної чаші, дім, да, сім'я, коли у вас все, до речі, у когось тут ще буде дитина, у когось, до речі, хто, я не знаю, дуже, дуже інформація з поля сьогодні класно йде, у кого, хто хоче всиновити дітей, у вас все вийде. У кого не виходить народити дитину, ви не можете, довго билися об це, чи до вас прийде людина вже з дитиною, да, наприклад, чоловік там розлучений, да, і ще щось, але є дитина при ньому, не з мамою, при ньому залишається. І хто хотів всиновити, у вас все вийде, робіть це. Якщо ви сумнівалися, не сумнівайтесь. Не сумнівайтесь, робіть це. Це дасть вам щастя, дасть вам десятку кубків, то, про що ви довго мріяли. Тут карта зірки, це я довго про це мріяла, я мріяла про це все своє життя. На це вам дається, до речі, енергія. Дивіться, ви пройшли свою трансформацію. Карта смерті завжди каже, ви пройшли свою трансформацію, вам дається туз жезлів, лицар жезлів, енергія на нові звершення, на новий етап життя. Я хочу на цій ноті завершити, але подивіться, подивіться на цю карту. Дім повна чаша, коли є все, емоції, щастя, благо, здоров'я, просто, ну, чого можна ще більше бажати? Найкраща карта, одна з найкращих в Таро.
І ваш рід вас веде зараз до щасливої сім'ї. Я сказала, ваш етап завершився. Вже не перший розклад йде така інформація, коли завершується етап страждань. І я дуже цьому радію, тому що досить вже нам страждати, да? Вже досить виходити з цих жертв, ставати творцями свого життя. Мої любі, дуже буду вам вдячна за лайки, за коментарі. На такій ноті завершимо індивідуальний розклад. Будь ласка, пишіть. Ви можете від мене отримати ченнелінг, ви можете отримати від мене повноцінну родову сесію, да, в регрес піти в минулі життя, подивитись, що там відбувається, для чого там вам якісь ситуації, наприклад, фінанси, здоров'я, відносини, щось не виходить. От, і, звісно, отримати мою консультацію. Я вже 3 роки в цьому працюю, кожен день практично сама вже, знаєте, багато над собою працювала і навчаюсь постійно, тому ви завжди виходите від мене з результатом. Все. Всім бажаю, знаєте, внутрішньої гармонії, внутрішнього щастя, отакого тихого щастя, коли навіть незалежно від того, що відбувається в нас ззовні, да, ми всі тут в такому стані, наді мною теж постійно літають всякі ці негативні речі, але все одно мати віру в себе, в вищі сили, в свій рід, отримати підтримку роду, знайте, що вони поруч, і вірте в саме-саме краще.